Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Спікер Верховної Ради України нещодавно заявив про те, що парламент готує законопроект про проведення виборів після війни, і що це буде спеціальний окремий законопроект, який буде регулювати цю процедуру, і назвали, що буде регулюватиме так звані повоєнні вибори. А не знаю, до чого тут фраза «так звані», чи може так натякають на якісь спеціальні вибори, які будуть після війни, але й справді є доволі багато викликів, які залишаються і після війни. Це і те, що людей буде дуже багато за кордоном, і треба буде організувати голосування за кордоном, зробити там якісь дільниці і так далі, і так далі. Є питання і окупованих територій, напевно, на них не будуть проводити вибори, як це і раніше робили. Ну і, в принципі, ще низка питань, які справді треба вирішувати, і окремий законопроект, напевно, повинен вирішити ці питання. Хоча, коли будуть вибори, насправді, теж невідомо і дуже складно сказати. Нещодавно почалася велика сварка між Росією та Азербайджаном. Почалося все з того, що 27 червня в Єкатеринбурзі було затримано понад 50 уроженців Азербайджану. І саме цікаве, що їх звинувачують ще у справі 2001 року щодо вбивства іншого громадянина Азербайджану Юніса Пашаєва. Хоча трішки пізніше стало відомо, що людям, яких ще затримали, їх підозрюють ще у причетності до масового отруєння алкоголем, яке сталося на Уралі у 2021 році, тоді загинуло близько 40 людей. Вже стає зрозумілим, що щось йде не так, і просто захотіли, напевно, посадити до тюрми ось цих громадян Азербайджану. Ну і сам Азербайджан пішов у відповідь. Так, на території Азербайджану були скасовані усі культурні заходи, заплановані Росією, там будь-які концерти, будь-які там фестивалі і так далі, і так далі. Повністю все було заборонено. І це рішення було прийнято, цитую, у зв'язку з демонстративним, цілеспрямованим та позасудовими вбивствами та актами насильства, скоєними російськими правоохоронними органами щодо азербайджанців у Єкатеринбурзі. І у звіті пишуть про те, що ось такі випадки стали систематичними і що азербайджанська сторона не буде це терпіти. А більше того, азербайджанська влада пішла у контрнаступ і ось прийшли до офісу російського агентства «Супутник Азербайджан». Це інформаційне агентство російське, в принципі, воно керується якраз, вони усі керуються там Кісельовими та Сімоньяншами. Також заарештували двох співробітників і їх підозрюють, що вони є співробітниками ФСБ, а не просто якимись журналістами.
А цікаво, що з'явилося ось таке відео затримання журналістів, і що після цього ось людей, які це знімали, теж затримала азербайджанська влада, і теж їх там у чомусь звинувачили. І це були якраз журналісти агентства RT і пов'язані вже з іншим російським ЗМІ. Російський МЗС вже виказав протест, і ось такі війни між Азербайджаном та Росією. В принципі, відносини з початку самого року не дуже, пам'ятаєте історію ще з літаком. І знову відреагував на прецедент із тиском на громадян Азербайджану. Не знаю, чи це було спеціально вдіяно, чи просто поліція вирішила пошугати мігрантів, як це звичайно буває. Більше того, російська влада останнім часом це дозволяє робити ще більш активно, але це ось призвело до таких напружених відносин між Азербайджаном та Росією. Не знаю, що це виллється, але розрив відносин між країнами, в принципі, думаю, що дуже реальне. А голова МАГАТЕ Гроссі нещодавно заявив про те, що Іран може повернутися до виробництва збагаченого урану протягом кількох місяців, і це, в принципі, не є великою проблемою, не дивлячись на американські та ізраїльські удари. Тому ці ось ліберали знову ставлять під сумнів велич Трампа та його великі удари по Ірану. Ось там говорили про те, що начебто все ліквідували, хоча американська розвідка теж дуже сумнівалася в словах самого Трампа та його адміністрації. Ну і теж раніше були дані про те, що і справді через декілька місяців Іран може все відновити. І в принципі виходить, що ці удари були беззмістовними, в них немає ніякого сенсу. Можливо, Трамп все ж таки ще сподівається на якісь перемовини і намагається з цього боку тиснути, хоча Іран поки що ніяк на це майже не реагує. Ну і ще навздогін видання Washington Post пише про те, що американська розвідка перехопила розмови іранських чиновників, високопосадовців, які говорили про те, що самі думали, що удари будуть набагато потужнішими, ніж вони справді були, і що думали, що американці рознесуть більше об'єктів. Але знову ж таки Білий дім наполягає на тому, що операція пішла за планом, що все як і було зроблено, і що в принципі Іран вже не зможе збагачувати уран. А Ліндсі Грем на нещодавньому інтерв'ю ABC News заявив про те, що Дональд Трамп вважає, що настав час внести до Конгресу законопроект про посилення санкцій проти Росії, ну і зокрема якраз санкції, які начебто він і пропонував, і про це він дізнався від Трампа, коли вони грали в гольф. А поки не буде реальних дій, це все класичні балачки про санкції проти Росії нові вже говорять досить довго. Більше того, є питання щодо самого законопроекту, який Ліндсі Грем просував, це 500% на російську нафту, що здається не дуже реальним впровадження саме такого законопроекту. Більше того, він насправді не передбачуваний, і це може зіграти в Росії навіть у плюс, Якщо буде таке велике ембарго, буде різке підвищення цін на нафту, і, в принципі, завдяки контрабанді Росія нічого не втратить, а може навіть ще й у плюси вийти. Та й взагалі питання санкцій проти Росії залишається відкритим, тому що ми бачили дуже багато санкцій проти Росії різного характеру, і ми бачимо, що російську економіку це не зруйнувало, а вже ж вона стала слабкішою, там не все так добре насправді. Тим не менше, ми бачимо, що російська економіка досі може фінансувати війну і продовжує це робити, на жаль. А Зеленський нещодавно заявив про те, що підписав указ про вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, і тепер ось треба затвердження ще Верховною Радою, і тоді Україна може повертатися до протипіхотних мін і їми користуватися. Доволі цікаво, чому Україна це зробила саме зараз, у 25-му році. Напевно, вирішили зробити це тільки після того, як там Польща, країни Балтії та Фінляндія відмовилися також від цієї конвенції і заявили про те, що будуть теж мінувати кордон із Росією. І тільки після цього Україна теж на це чомусь зважилася. Чому раніше це не було зроблено, питання відкрите. Більше того, слід зауважити, що Росія ніколи не була у цій конвенції, і з самого початку війни вона використовує якраз протипіхотні міни, а Україна через конвенцію не могла це робити, принаймні офіційно. Канада все ж таки скасує податок для американських технологічних компаній після тиску Трампа, і про це стало відомо через 48 годин після того, як Трамп почав погрожувати Канаді там новими тарифами, новим тиском. І ось заявили про те, що цей податок, який так завів Трампа, все ж таки скасують, але, як я розумію, тільки для американських компаній, тому що сам податок він був проти технологічних компаній, але так як більшість компаній це саме з Америки, тому Трампа це і тригернуло. Хоча, знову ж таки, податок розповсюджувався на абсолютно усі компанії. Але так як переважно такі компанії Сполучених Штатів, то це, в принципі, призвело до того, що компанії повинні заплатити у Канаді були близько 3 мільярдів доларів якраз завдяки цьому податку, але наразі не заплатять. Тому б скільки там канадці не висловилися щодо американської економіки і так далі, і так далі, вони дуже від неї залежні і насправді не можуть від Америки нікуди подітись і таким чином підкоряються Сполученим Штатам. Тут, в принципі, зрозуміло. А в КНДР вирішили вперше показати солдатів, які загинули на війні в Україні. Там навіть кадри показали по центральному телебаченню Кореї, і там прям Кім урочисто встановлює північно-корейський прапор над труною під час церемонії проведення північно-корейських солдатів. Ось так це виглядало, і в принципі вони навіть роблять із цього якусь пропаганду. Ну, це якраз складається якраз в ось цю КНДРівську пропаганду про боротьбу із Заходом, про те, що ось Росія теж бореться, і що ось Північна Корея теж на боці Росії бореться з ось цим капіталізмом і так далі, і так далі. Тому з цього можна зробити простий пропагандистський сюжет, та й монополія на інформацію дає таке робити, в принципі, про що завгодно.
А цікава ще інформація зі Львова всплила про те, що Львівська ОВА погоджувала виїзд чоловіків за кордон на підставі звернень від неіснуючої громадської організації, яка у своїх листах використовувала логотип російського банку та підпис імператора Олександра III. А так журналісти провели розслідування щодо організації під назвою «Гуманітарна надія нації», яка якраз зверталася до Львівської ОВА і таким чином отримувала дозволи на виїзд. І насправді невідомо, чи знала Львівська ОВА про таку схему, чи була сама у долі, але доволі кумедно, що ось просто по запиту невідомої організації справді все ж таки виписували закордонні поїздки, і таким чином, я так розумію, чоловіки призовного віку могли виїжджати за кордон, ну і потім, як ви розумієте, не повертатись. Ну і наразі стало відомо про те, що Міністерство юстиції підтвердило, що організації не існує, що вона навіть не зареєстрована, а ось пошта теж не активна, з якої раніше надавали листи. А модель Світлана Дворнікова створила на сайті президента України петицію з проханням декриміналізувати порно і наголошує, що платить усі податки, однак правоохоронці все одно відкрили проти неї кримінальне впровадження. А насправді ця тема підіймалася ще рік тому, чи 2 роки тому, коли намагалися декриміналізувати цю сферу і якраз збирати податки з ось цих прекрасних людей, вони і справді це почали робити, але українські силовики вирішили ще позбивати з них грошей і почали їм просто ходити і погрожувати цим людям, які платять податки, що вони їх у тюрму посадять, і таким чином вибивали там і хабарі. І насправді така доволі типова історія з українським бізнесом. Я навіть не думаю, що це пов'язано саме із цією сферою, просто вона знаходиться у такій сірій зоні, напівлегальній, тому силовики мають змогу просто шантажувати людей і вибивати з них кошти. Ну, така, знову ж таки, класика української дійсності. Іран нещодавно висловив протест Україні через коментарі українських посадовців, а так вони заявили про те, що Україна проігнорувала міжнародно-правові зобов'язання щодо дотримання принципів та цілей статуту ООН та 4 Женевських конвенцій, а також схвалювали жахливі злочини, скоєні ізраїльським режимом апартеїду. Не знаю, що тут навіть коментувати, такі пред'яви кидає країна, яка постачає Росії озброєння й досі і надає їм технології тих же безпілотників, які там щодня атакують українську територію, і через це щодня гинуть і українські військові, і українські цивільні, які знаходяться просто у містах. А тому ці іранські зауваження досить дивні та недоречні.
А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нещодавно заявив про те, що все ж таки знайшов покупця для платформи TikTok, яку вже продають багато місяців, але треба все ж таки все це погодити із Китаєм і, може, навіть із Сі Цзіньпіном. Насправді історія з TikTok продовжується, його блокування постійно відстрочується. Насправді його мали заблокувати ще за каденції Байдена, а тоді відстрочили вже це на термін Трампа, і потім вже при Трампі декілька разів також відстрочувалось, наскільки я пам'ятаю, на 90 днів блокування. І просто американська адміністрація, по суті, чекає, коли TikTok продадуть якимось американським гравцям, якимось американським бізнесменам. Раніше там спливало досить багато прізвищ на цей рахунок, але так вони і не виправдались. Ні Цукерберг, ні Маск, ні Безос, ніхто так і не купив TikTok. І, напевно, китайці просто не хочуть продавати свій продукт якимось американським технологічним ось цим корпораціям. В МЗС Угорщини нещодавно заявили про те, що Трамп зняв все ж таки санкції, пов'язані із розширенням їхньої АЕС «Пакш». А так цю станцію будує Росатом, і раніше були проблеми з інвестиціями, і з тим, щоб просто переказувати гроші, я так розумію, до Росії. І наразі Трамп дозволив це робити, напевно, через якийсь російський банк, з якого там зняли санкції, і де можна проводити операції SWIFT. Таким чином можна буде передавати кошти, і Росія продовжить будувати ось цю АЕС на території Угорщини, що, в принципі, також ставить Угорщину в залежність від Росії, тому що обслуговувати цю станцію буде знову ж таки Росія. І хай потім не ниють, що вони залежні чомусь від російської енергетики, вони постійно буквально роблять себе самі залежними від російської енергетики і вони навіть не намагаються вийти з цієї пастки. А продовжуючи тему Угорщини, Віктор Орбан вважає, що ЛГБТ-прайд у Будапешті, який нещодавно відбувався і зібрав просто шалену кількість людей, він все ж таки був організований за наказом Брюсселя, і що туди спеціально там звозили людей якимось чином, провокували і так далі, і так далі, що все ж таки такий, і щоб такий великий марш вийшов у Будапешті, тому що, в принципі, самі організатори також очікували, що буде десь 40-50 тисяч, а вийшло на вулиці 100-200 тисяч людей, що, в принципі, дуже багато для Будапешта. Але слід зауважити, що Будапешт постійно був опозиційним містом, там не любили Орбана. Більше того, останнім часом рейтинги Орбана взагалі почали скатуватися по усій Угорщині, і його партія, судячи з опитувань, вже далеко не перша. Є партія Тиса, яка перебиває партію Орбана. А тому, в принципі, можна сказати, що ось цей ЛГБТ-прайд, він скоріше не про ЛГБТ, навіть не про захист прав меншин, а він насправді просто протест проти Орбана, проти його влади та й проти його заборон.
А в ООН висловили стурбованість через публікацію відео із північно-корейськими та китайськими полоненими в Україні і заявили про те, що викриття окремих військовополонених, включно з громадянами третіх країн, може поставити під загрозу їхнє життя після повернення до своїх країн або негативно вплинути на їх сім'ї. Ось бачите, ООН на захисті буквально найманців, що доволі цікаво. А чомусь я не пам'ятаю подібних заяв щодо українських військовополонених, які знаходяться на території Росії буквально у концтаборах, повертаються до України в жахливому стані, і потім, приходячи з полону, ще через декілька місяців просто помирають, тому що придбали дуже багато болячок в ось цих російських буквально концтаборах. Напевно, на це рахунок ООН взагалі не стурбовані, а ось те, що виклали фотографію найманців, вони дуже стурбовані. Ось така цікава організація. Навіщо вона існує? Питання відкрите. Ну і знову стався поки що невеликий срач між Трампом та Маском. Можливо, на момент виходу відео срач буде ще більшим, але так чи інакше Маск знову заявив про те, що хоче створити там третю партію на території Сполучених Штатів, і що вона з'явиться, якщо буде прийнято нещодавний законопроект Трампа, який якраз буде підвищувати видатки. Нагадаю, що саме через цей закон і почалася перша заруба між Трампом та Маском. А ну і Трамп у відповідь почав погрожувати, що просто не надасть субсидії компаніям Маска, і що таким чином його компанії не зможуть заробляти кошти. А ось така цікава перепалка, і можливо і справді на території Сполучених Штатів з'явиться третя партія, і це змінить усю політику штатів, хоча насправді проблема в самих інституціях, вони не дозволяють створити таку партію, і вона не має жодного сенсу, хоча в історії були деякі прецеденти.
Штахельшвайн, стальной дикобраз. На днях 4 месяца, как главная евробюрократка Урсула фон дер Ляйен, распираемая весенним обострением, предложила утыкать Украину шипами такого количества и качества, чтобы никто не переварил.